Дорогі діти, сьогодні ми будемо говорити про декоративно-ужиткове мистецтво. Спробую вам пояснити, що означає кожне із слів. Декоративне означає прикрашати, ужиткове – що речі мають практичний вжиток, а не лише є предметом естетичної насолоди. Український народ здавна був найталановитішим у світі, а ще найпрацьовитішим. Щоб виживати якось у важкі часи, люди працювали своїми руками та виготовляли багато різних прекрасних речей. Так виникло декоративно-ужиткове мистецтво. Здавна українці захоплювались красивими речами, тому намагалися своє житло зробити затишним та привабливим. Декоративно-ужиткове мистецтво поділяють на види, наприклад, за певним призначенням. Погляньте, будь ласка, які чудові меблі виготовляли українці з лози та дерева. Окремо виділяють вид декоративно-ужиткового мистецтва за призначенням – це одяг. А ще виділяють посуд. За технікою виконання можна виділити ткацтво, килимарство, розпис, різьблення, вишивка, гончарство, лозоплетіння, писанкарство. Матеріалами для майстрів слугувало дерево, кераміка, текстиль, камінь, лоза, метал, папір. Діти, ми вже говорили з вами, що українці народ трудолюбивий. Наші предки любили прикрашати стіни хат, господарські приміщення. Тому виник найдавніший вид декоративно-ужиткового мистецтва – настінний розпис. Для нього характерна величезна кількість орнаментів. Важливу естетичну роль відігравав розпис на дереві, меблях, посуді, дитячих іграшках. Розписами прикрашали церкви та храми. Ще здавна український народ приділяв велику увагу одягу та побутовим предметам з тканини, вишиваючи орнаменти. Цей вид діяльності назвали українською вишивкою. Українські вишивальниці користувалися різними техніками – хрестиком, гладдю, мережкою. Вишивка була одноколірна або багатокольорова. Шматок домотканого полотна перетворювався у руках майстринь на справжній витвір мистецтва. Дійсно, український рушник по своїй красі та майстерності неперевершений. Зі смаком вишитий рушник, подушки надавали свіжості українському інтер'єру, а український вишиваний одяг був обов'язковим компонентом обрядових свят.
Килим – це витвір художнього килимарства, який використовують для оздоблення та утеплення приміщень. Килими відомі нам ще з далекої давнини. Наш Решетилівський край славиться не тільки своїми вишивками, а й килимами. Діти, а зараз я розкажу вам про ткацтво. Це створення тканини на ткацькому верстаті за допомогою переплетених ниток. До народних тканин відносять полотно, сукно, вовняні тканини, а також вироби домоткані скатертини, рушники, плахти та запаски. Наш Полтавський край славиться і гончарством. Це виготовлення з глини різноманітних гончарних виробів, посуду, кахлів, іграшок. Гончарство переросло в окреме ремесло завдяки появі гончарного круга. Глина є досить древнім матеріалом. Отримавши задану форму, обпаливши її, глина стає довговічною і називається керамікою. Керамікою широко користувалися для виготовлення посуду та кахлів. Бондарство – це виготовлення ємностей для зберігання продуктів, діжі, барильця, баклаги. Українські майстри прекрасно розумілися в особливостях деревини, яка проходила попередню обробку. Столяри були великими майстрами, ремісники користувалися своїми інструментами, але поряд з цим столярним верстатом. Він допомагав виготовляти стільці, ліжка, рами. Лозоплетіння широко відоме в Україні. Майстри плели з кори дерева, бересту, соломи. Плетені вироби відрізнялися художньою вдосконалістю. В усі часи декоративно-ужиткове мистецтво було фундаментом художньої культури. Тож давайте, діти, будемо пам'ятати давні мистецькі традиції, облюбуйте собі певний вид декоративно-ужиткового мистецтва та створюйте авторські роботи.